Двотижневе меню, яким досі послуговуються їдальні чернівецьких навчальних закладів, збиткове. Такого висновку дійшли буковинські освітяни. Виявилось, більшість учнів часто залишає запропоновані страви, навіть їх не спробувавши. Тому меню вирішили урізноманітнити. Тепер у ньому не буде жодних повторень. Кожна страва з'являтиметься лише один раз на місяць.
Спостерігаючи той момент, скільки залишається нез'їденої їди, скільки витрачається коштів, ми десь пробували змінити раціон учнів, і тому з цього року будемо спілкуватися, будемо десь пробувати запровадити так зване чотирьохтижневе меню, урізноманітнюємо в тих межах, які ми можемо собі дозволити.
Головна відмінність нового меню від попереднього – менша кількість каш і більше страв з овочів.
Були враховані пропозиції батьків, щоб страв було більше все-таки овочевих. В даному випадку пропоновані є як овочі натуральні, так і у вигляді салатів. В принципі, зменшена кількість каш, тобто є заміна іншим продуктом.
Директор загальноосвітньої школи номер 24 Уляна Легусова пропозицію міськради сприйняла позитивно. Вона впевнена, таке меню дозволить значно зекономити кошти і водночас воно задовольнить потреби та побажання школярів.
Раніше ми мали двотижневе меню, яким керувалися, і зрозуміло, що в місяці вони повторювалися, блюда, які діти мали на сніданки, на обіди. Якщо зараз вже буде чотирьохтижневе меню, то ми сподіваємося на розмаїття продуктів, які будуть для дітей готуватися, і, звичайно, що це, я сподіваюся, і дітям дуже сподобається.
Таке меню почнуть пропонувати учням вже з початку навчального року. Його освітяни рекомендуватимуть усім чернівецьким школам. Окрім цього, владники планують відкрити ще у двох навчальних закладах шведські столи. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.